Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 3 березня, вівторок. І спочатку коротко основні теми випуску. Транспортний колапс у Миколаєві. Автоперевізники оголосили страйк.
Утром уехать было практически невозможно. Это что-то было. Ну, правда, троллейбусы пустили. Каждые 5 минут были троллейбусы. Вопросов по троллейбусу не было. Забиты были битком, но троллейбусы ходили.
У Миколаєві в останню путь провели 27-річного десантника Олександра Батенка, який напередодні загинув на Сході. Мобільний навчально-консультаційний пункт цивільної безпеки та життєдіяльності продовжує свою роботу. Основна мета – інформувати населення про правила поводження під час виникнення надзвичайних ситуацій. Отже, в Миколаєві сьогодні зранку на маршрути не вийшла переважна кількість приватних автоперевізників. Страйк був незапланований. Місцеву владу про саботаж міських перевезень ніхто не попередив. Причиною маршрутники називають різке збільшення ціни на паливо та витратні матеріали для утримання транспортної техніки в робочому стані. Для городян відсутність маршрутних таксі стала повною несподіванкою, через яку більшість городян довелось діставатися на роботу пішки.
Утром уехать было практически невозможно. Это что-то было. Ну, правда, троллейбусы пустили. Каждые 5 минут были троллейбусы. Вопросов по троллейбусу не было. Забиты были битком, но троллейбусы ходили.
Миколаївелектротранс вчасно зреагував на страйк транспортників, випустивши на найбільш затребувані маршрути весь рухомий склад електропарку. Та вмістити усіх охочих дістатися до місця призначення трамваї і тролейбуси не могли.
Я считаю, что 5 рублей это очень тоже дорого. Эта маршрутка тоже дорого.
Я считаю, даже больше адекватно, потому что люди, работая на маршруте с полшестого до, не знаю, там до 11 за 3 гривны, наверное, это все-таки мало. Несмотря на то, что на маршрутке катаюсь мало, но думаю, что, наверное, надо повышать.
Самі маршрутники теж вважають збитковою вартість проїзду у 3 гривні. На минулому тижні у міськвиконкомі збирали нараду з приводу підвищення тарифів на проїзд, але тоді до остаточного рішення не дійшли. Тож сьогодні міський голова Юрій Гранатуров скликав екстрену нараду з автоперевізниками.
Акция эта спланирована, которая свидетельствует о том, что руководители и владельцы маршрутов не владеют ситуацией. Они вчера ни сном, ни духом не знали об этом, не предупреждали об этом, что сегодня привело к сложнейшей ситуации в городе Николаеве с утра раннего по перевозке пассажиров.
Міський голова назвав таку ситуацію безпрецедентною. Страйк перевізників Юрій Гранатуров вважає способом тиску на міську громаду.
По моим данным, ряд Владельцев маршрутов, конкретно предприятия ПИК, Автовиола Плюс, Гурик Сервис, Ива и некоторые другие, сегодня на маршруты не вышли, считая, что они могут так поступать, когда им вздумается. Либо господа руководители не владеют ситуацией, тогда они не могут быть руководителями, либо они сами участвуют в этой акции. Третьего не дано.
С 6 часов утра машина, которая устанавливается сейчас правоохранительными органами, объезжала ряд предприятий, ряд маршрутов, преграждала движение и угрожала вплоть до физической расправы и повреждения транспортных средств.
Про тиск з боку невідомих розповіли дехто із автоперевізників.
Мое предприятие сегодня вышло на линию. Мое предприятие сегодня остановили по-хамски на линии. 79-й маршрут, 18-й маршрут, 53-й маршрут. Мои машины остановили по-хамски и угрожали им разбить стекла. Я знаю случай, когда 32-й маршрут фирма ТФТ, транспортное средство БАС, выезжая на линию, разбили на улице остановки Артема задний плафон. Человек психанул, развернулся и уехал.
Машины предприятия прошли отметку у медиков-механиков и потом на маршруты не вышли. Почему они не вышли, я не могу сказать, потому что я не владею этой информацией. Фактически они отметились, не вышли. Очевидно, это связано с о том, о чем вы говорили, ростом цен на топливо, ростом стоимости доллара.
Директор підприємства «Пік» зазначив, що з 280 маршрутних таксі, які працюють з автоперевізником, на маршрут вийшли 20. За підсумками наради у міськвиконкомі винних у несанкціонованому страйку пообіцяли покарати.
Те транспортные средства, те предприятия, которые сорвали перевозки, то есть образно они не выполнили свои договорные условия, есть предложение расторгнуть с ними договорные отношения и
Ситуацію на особистий контроль взяв очільник області Вадим Меріков.
Ситуация недопустима. В первую очередь виноваты это руководители транспортных предприятий, так как они нарушили ряд законодательства о местном самоуправлении, о транспортных перевозках, а также договора, которые заключали с городским исполкомом. Поэтому мной направлено обращение в прокуратуру области для того, чтобы были проведены проверки.
Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми сьогодні до нашої студії завітав гість, це Денис Барашковський, голова громадського об'єднання «Центр антикорупційних розслідувань». Денисе, добрий вечір, я вітаю вас у нашій студії.
Здравствуйте.
Сьогодні Миколаїв зранку стояв, люди добиралися на роботу пішки. Денисе, перше питання таке, чому взагалі виникла така ситуація у нас в місті Миколаєві?
Вопрос очень важный. Не договорились перевозчики с городом о повышении тарифа.
В пятницу была в горисполкоме комиссия по поднятию тарифа. Присутствовали все представители фирм-перевозчиков, присутствовали представители горисполкома, общественные организации и политические партии, и СМИ. Был открытый нормальный диалог, конструктивный. К чему пришли? Было несколько предложений. Первое – это, во-первых, подать официально, законно предложение, обоснованное о подъеме тарифа в связи с поднятием цен на топливо, автозапчасти и другое. И второе, мы сразу же предложили разрядить, увеличить график движения маршрутных автобусов с целью увеличения груза пассажиропотока, что дало бы определенную стабильность перевозчикам, хотя, конечно же, часть из них, возможно, ушла бы в отстой. Но пока подготавливались бы документы, выполнена была бы вся процедура, это как-то бы удерживало положение в городе Николаеве. Это было договорено. К сожалению, в понедельник мы узнали поздно вечером, что готовится акция, или, как это сказать, саботаж. Подготовили, кто-то ездил, какие-то машины, об этом говорил и Женжеруха, и всех запугивали водителей о том, чтобы они не выходили на маршрут. Это категорически, конечно, неправильно.
З точки зору законності, такий саботаж водіїв, власне, автоперевізників, як в цьому плані?
Каждая фирма-перевозчик заключает с городом договор. Она выигрывает тендер, ознакомливается со всеми правилами, подписывает, обозначает все свои возможности, и там не выход на маршрут является злостным нарушением договора и карается одним из вариантов, это расторжением с фирмой-перевозчиком договора о перевозках в городе, которые они там выиграли маршруты. Поэтому и мэр сегодня говорил, то есть и все прекрасно понимают, что пойти сейчас на поводу у одного социального слоя, да, которых сейчас у всех упали доходы, дать повод всем незащищенным слоям населения такими методами добиваться справедливости. Доходы упали у всех, подорожала у всех коммунальная оплата, подорожали везде продукты. Но надо находить компромисс. Мы должны были сидеть за столом переговоров и найти единственное правильное решение, чтобы устроило всех и перевозчиков, и пассажиров, и мэрию, и общественные организации, и политические партии.
Ви як представник громадської організації, як представник громадськості населення, так, звичайно, миколаївець, який вихід із ситуації бачите?
Выход из ситуации один, об этом мы говорили еще летом. Во-первых, развитие муниципального транспорта. Это винницкий опыт.
Мы об этом говорили, что создано в Виннице коммунальное предприятие. Все автобусы работают в едином ключе, единая ремонтная база, они платят налоги. Да, там есть эта сумма, 1000 гривен, о которой водитель, заключая договор с фирмой-перевозчиком или с Винниц Пас Транс, платит как аренду за маршрут. Но эта 1000 гривен идет в казну города, она официальная, с нее платятся налоги, с нее платятся зарплаты, с нее покупаются запчасти и покупается новый транспорт. У нас, к сожалению, мы остались в 90-х годах, и сейчас это результат того, что мы стоим на месте. В транспортных проблемах города, к сожалению, активно мы не можем эффективно пока разобраться.
Що ж, будемо сподіватися, що ця проблема буде вирішуватися найближчим часом.
Мы тоже надеемся очень.
Дякую, що завітали до нашої студії. До побачення, всього найкращого.
Спасибо вам. До свидания.
До побачення. І далі про ситуацію на сході країни. Збройні сили України можуть зупинити відведення важких озброєнь і повернути їх на попередні рубежі, якщо російсько-терористичні сили порушуватимуть домовленості, займаючись імітацією відведення своєї артилерії та готуючи наступ. Про це заявив у вівторок на брифінгу речник АТО Андрій Лисенко, передає кореспондент Укрінформу. Він нагадав, що згідно з мінськими домовленостями відведення важкого озброєння має відбутися протягом 2 тижнів після виконання першого пункту, тобто припинення вогню. І сьогодні в Миколаєві попрощалися з 27-річним Олександром Батенком, який загинув 28 лютого під Донецьким аеропортом. Чоловік пішов служити добровольцем восени минулого року у складі Житомирської 95-ї окремої аеромобільної бригади. Був снайпером. Виконував бойові завдання на території Донецької та Луганської областей. Під час розвідки ворожі снаряди потрапили до окопу. Поранення виявилися смертельними, тож шансів вижити у військовослужбовця не було. Провести в останню путь герої прийшли сотні городян, серед яких рідні, близькі, товариші по службі, колишні однокласники. Створити родину Олександр Батенко не встиг. У загиблого залишилась мати.
Був хороший хлопець, отличником был, поддержка. Но он был серьезным, особо о себе не рассказывал, как загадочный таким был. Ну и таким остался, но ничего плохого о нем сказать не могу.
Несмотря на то, что началось, скажем так, перемирие, отвод тяжелого вооружения и так далее, все остальное, продолжаем хоронить наших ребят, вот, и ничуть не меньше, чем было раньше.
Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом жителі Польщі активно допомагають своїй історичній батьківщині. І знову етнічні українці з товариства «Наші Мазури» разом з поляками зібрали і передали для українських військовослужбовців та жителів Сходу гуманітарну допомогу. Зустрічати вантаж разом з волонтерами благодійного фонду «Крокуємо з турботою» відправився і наш журналіст у Львів.
2000 кілометрів та півтори доби у дорозі. Дорога заради життя. Цього разу вона веде на захід України. Саме у Львові маємо зустрітися з польськими волонтерами, котрі везуть таку необхідну на сході України гуманітарну допомогу з північно-східної частини Польщі. Але, як то кажуть, життя, вірніше дійсність, вносить свої корективи навіть у благородну справу. Дізнаємося, що волонтери майже 5 годин не можуть перетнути кордон України через бюрократичні непорозуміння на митниці. Нарешті, близько 4-ї ранку у прикордонному містечку Рава-Руська зустрічаємо побратимів.
Добре. То мій приятель. Дмитро, дуже приємно. Marek! Pozwól tutaj, kolego. Горне łyżwy.
Слава Україні! Ну як там вас? Помучили на кордоні трохи?
Супроводжуємо гостей у Львів. Зупиняємось у центрі міста біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Волонтери, серед яких лікарі, спортсмени, бізнесмени, перевантажують гуманітарку. Привезли усіляких солодощів та харчових продуктів. Однієї тушонки майже 700 банок, борошно та макаронні вироби, також одяг, взуття, ковдри, спальні мішки, пральний порошок та засоби особистої гігієни. Для солдатів на передову привезли перев'язочні матеріали та ліки.
Хлопці, які воюють за вільну свободну Україну, за демократію, щоб запанувала в Україні.
Наостанок польські активісти особисто в руки передають миколаївському волонтеру, лікарю-хірургу Дмитру Бачинському 50 упаковок сучасного засобу для миттєвої зупинки кровотечі «Целокс». Одна упаковка – це врятоване життя бійця.
Лікарство, яке має служити воєннослужащим, які воюють за вільну свобідну Україну, для хлопців наших українців. Целокс, який, напевно, буде потрібний на полу, де будуть воювати.
На передовій.
На передовій. Так що я передаю то для пана Дмитра Бачинського. Дякую.
Бажання допомагати східному сусідові висловлюють не тільки представники української діаспори, розповідає президент благодійного товариства «Наші Мазури».
Але також інші люди приходили, допомагали і фінансово, і речі приносили, їду приносили, бо сказали, бо знають, Поляки розуміють, яка трагедія діється на сході України. І Поляки вспирають український народ. Бо я вам кажу чесно, бо так є, така правда.
Загалом 1,5 тонни необхідного вантажу, більше ніж на 10 тисяч доларів, вдалося зібрати громаді міста Кентшин за 2 тижні. Волонтери говорять, що жителів Сходу не поділяють за національними ознаками, чи то українці, чи то росіяни. Допомагати мають усім задля однієї мети.
Для того, щоб спільно творити майбутнє України. Разом, щоб вони, і українці, і росіяни, і інші нації, які проживають на сході України, щоб разом вони будували
Окей, жили.
нову, нову, нову державу, нову Україну, яка має йти к Євросоюзу і демократії.
Таку позицію поділяє і Петро Макарик. Сьогодні у Вармінсько-Мазурському воєводстві проживають близько 200 переселенців зі Сходу. Аби хоч якось допомогти людям на тимчасово окупованій території, Петро пожертвував декілька тисяч доларів збережень та своїм авто повіз допомогу на батьківщину своїх пращурів. Говорить, поляки дуже переймаються подіями на Сході.
Сусіди приносили теж, бо то я оголосив там, де мешкаю, і приносили такі вживані речі, консерви. No, w cerkwi prawosławnej, grekokatolickiej zbieraliśmy. Że to nie było tak, że w kościele zbieraliśmy, w sklepach. To nie tak, że tam to робить się jakąś akcję i wtedy ludzie z serca przynoszą coś. No.
Співзасновник благодійного фонду «Крокуємо з турботою» Дмитро Бачинський зазначає, допомога від братньої Польщі дуже необхідна та своєчасна.
Подякувати від усієї України і від військовослужбовців, які воюють на сході України, за ту велику допомогу, яку ви зараз зорганізували нам. Я розумію, що та допомога зараз нагально потрібна для нас і для наших військових. Ті медикаменти, той одяг теплий, ті харчі, які ви передали, вони обов'язково надійдуть в потрібному напрямку до людей, які знаходяться на сході України, до військовослужбовців.
Тим часом акція «Допомагаю Україні» продовжується. Наступну поїздку з гуманітарним вантажем наші мазури здійснять вже за місяць.
Слава Польщі, слава Україні!
Героям слава!
Всім слава!
Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаївській області продовжує свою роботу мобільний навчально-консультаційний пункт цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Населення міста інформують, як діяти під час надзвичайних ситуацій. Реакцію жителів дізнавалися наші кореспонденти.
Мобільний навчально-консультаційний пункт створений навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності міста. У нинішніх умовах країни, коли йде неоголошена війна, про правила безпеки життєдіяльності, порядок дій в умовах надзвичайних ситуацій потрібно нагадувати населенню щодня – на роботі, вдома, в школі, на вулиці, в громадському транспорті. Мобільний навчально-консультаційний пункт розмістили саме в торгівельному центрі, адже це місце з масовим скупченням людей. Педагогічні працівники центру розповсюджували серед відвідувачів буклети, пам'ятки, інші навчально-інформаційні видання з питань цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Продемонстрували навчальні фільми щодо дій в умовах загроз, викликаних надзвичайними ситуаціями. Зокрема, надавалася інформація, як діяти за попереджувальним сигналом «Увага всім» та при проведенні евакуаційних заходів, а також про місце знаходження захисних споруд, пунктів видачі засобів індивідуального захисту. Були представлені зразки найпростіших засобів індивідуального захисту органів дихання, які кожен може виготовити самостійно.
На базі нашого мобільного консультаційного пункту розгорнуті навчальні місця щодо навчання населення діям за надзвичайних ситуацій та дій за несприятливих побутових умов. Також педагогічними працівниками нашого центру надається допомога щодо домедичної підготовки, а також використання приборів радіаційної та хімічної розвідки та порядок використання та застосування засобів захисту дихання.
Жителі міста зазначають, що дізналися багато нового. Ці знання знадобляться і у повсякденному житті, та у випадку виникнення надзвичайної ситуації.
Ну, во-первых, я узнал, где можно узнать о наличии ближайших бомбоубежищ. Вот. Еще где можно почерпнуть информацию о, не дай бог, чрезвычайных происшествиях в городе, области.
Мне рассказали о правилах техники безопасности как бы в доме, на улице, учитывая наше положение в стране внутриполитическое, то есть что нужно быть осторожным, могут находиться в элементарной пачке сигарет какие-то взрывоопасные объекты, то есть не поднимать, быть очень осторожным, если что-то такое найти, то обязательно обратиться в органы. То есть рассказали про технику безопасности армейскую, про способы химической обороны, по способы радиоактивной обороны.
Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини культури. Підняття престижу професії бібліотекаря стало головною темою форуму бібліотекарів Півдня України. Там побувала і наша знімальна група.
Як зацікавити молодь обрати професію бібліотекар? Це питання директори бібліотек Миколаївської, Одеської та Херсонської областей, освітяни обговорювали під час роботи першого дня форуму.
Форум бібліотекарів Півдня України «Бібліотека 21 століття. Освітній та практичні вектори» – це проект, метою якого є інтеграція бібліотечної освіти та сучасних інноваційних бібліотечних практик з метою удосконалення бібліотечної галузі Півдня України, а також підняття престижу, рейтингів професії бібліотекар в сучасному інформаційному світі.
Місце проведення було обрано не випадково. Миколаївська філія Університету культури готує бібліотекарів вже протягом 44 років. Ініціаторами форуму виступили херсонські бібліотекарі. Миколаївські колеги їх підтримали, адже на сьогодні саме кадрова проблема стала для бібліотечних закладів основною.
Потому что оно направлено, в принципе, на развитие библиотек, мы уверены, потому что сегодня в библиотеках наших уже, в общем-то, существует такая проблема, как, можно сказать, ну, не хочется сказать, старение кадров, но, в общем-то, она присутствует уже, потому что мы все, в общем-то, и руководители, основной состав библиотек города Николаева, да и Херсона, это первые выпускники нашего Института культуры.
Це стосується не тільки міських та районних бібліотек. На сьогодні чимала увага приділяється ролі бібліотеки в загальноосвітній школі. Ця ланка досі була поза увагою. Проте зі шкільної лави формується уявлення про роботу бібліотекаря. Звідси не така велика кількість абітурієнтів, а кадри потрібно омолоджувати.
Прийнятий закон про вищу освіту, який дає відносно монополію вищим учбовим закладам по формуванню навчальних планів, навчальних програм. І отже, ми потребуємо сьогодні тісних контактів, комунікацій з практиками для того, щоб вдосконалити освітній процес.
Учасники форуму сподіваються, що подібний захід стане традиційним і принесе очікувані результати. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, ТНМ.
І сьогодні в Центральній бібліотеці імені Кропивницького відбулася творча зустріч миколаївською поетесою і композитором Анною Олейніковою. Вона презентувала нотну збірку та диск дитячих пісень «Мамине свято».
Збірка дитячих пісень вміщує 15 композицій. Автором музики виступила Анна Олейнікова, а от автори слів проживають не тільки в Миколаєві, а в Москві та Ізраїлі. Всього до збірки увійшли вірші 10 українських поетів.
Я надіюсь, що ці пісні принесуть вас у ваше дитинство. Пригадайте оту Пору, коли просто раділи сонечко кожному прожитому дню, просто бігли до своєї матусі поділитися будь-якою радістю.
Пісні миколаївського композитора також присутні у шкільній програмі та надруковані у підручнику «Музичне мистецтво». У нотну збірку «Мамине свято» включено дві пісні Євгенії Левченко, яка особисто привітала авторку із презентацією видання.
Творча душа Анни Олексіївни збирає нас у цій залі. Сонячна і світла, щира, щира і щедра, творча і непосидюча, дарує нам зерно своєї душі. Про таких людей, як вона, хочеться говорити: здорово жить на світі.
На додаток в бібліотечному залі звучали дитячі пісні вокальної студії «Джерельце» під керівництвом Анни Олєйнікової.
У теплий святковий сонячний день ми рідним матусям співаєм пісень. Ми рідним матусям, ласкавим матусям, ласкавим матусям співаєм пісень.
Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими подіями запам'ятався цей день, 3 березня, вівторок. Я бажаю вам витримки і вірити, що все буде добре, незважаючи ні на що. До побачення.